Вітаю вас, хлопчики, дівчатка, і запрошую до мовленнєвої гри «Добери риму». А що таке рима? Це слова, схожі за звучанням, які мають однакові закінчення. Отже, розпочинаємо. Спочатку ви зі мною потренуєтесь добирати слова пари. Добираємо риму до слова піч. Піч – квітка. Піч – равлик. Піч – ніч. Яке ж слово співзвучне зі словом піч? Молодці! Піч – ніч. Називаємо наступні пари. Сонце – віконце. Сонце – ноги. Сонце – слон. Яке ж слово є римою до слова сонце? Дуже добре. Сонце – віконце. А зараз самостійно доберіть риму до слова бджілка. Тепер перевіримо. Бджілка – жук. Бджілка – горщик. Бджілка – тарілка. Так, до слова бджілка підходить слово тарілка. Доберіть пару до слова слон. Парою до цього слова є телефон. Слон – телефон. Яка буде рима до слова ложка? Перевіряємо. Ложка – дошка. Ложка – коса. Ложка – хліб. Так, рима до слова ложка є дошка. Парою до слова ракета є слово карета. Ракета – карета. Зі словом равлик римується слово молодці. Це слово кораблик. Равлик, кораблик. Римою до слова журавель є слово карусель. Журавель, карусель. А тепер доберіть пару до слова малина. А парою є слово перлина. Малина, перлина. Ось і закінчилася наша гра. Час відпочивати. До побачення, діти. До нових зустрічей!